Так, шановні, тест-драйв буде на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S Limited Edition, лімітована серія, яка йде з підігрівом рук, з підігрівом сидіння, з захистом рук від вітру. Ну, коротше кажучи, топова моделька, як на мене, як то кажуть, в повному фарші. Так, дивіться, тут у нас п'ять режимів підігріву, підігрів рук, електронна приборочка, я скажу, захист від вітру, ну, шикарний апарат. От, на мою думку, от, наприклад, на сьогоднішній день ціна якість із БУ техніки сто двадцять п'ять, от, лідер серед продажів по якості, по надійності, це S-ка однозначно. Жодного іншого скутера, в якого є підігрів сидіння та рук, от в такій комплектації заводській, я не знаю. І навряд чи щось крутіше ви знайдете. От в нього є все. Заводська сигналізація, є е, поворотнички, дублюються на екранчику, цифровий пробіг, цифровий датчик на бак. Ну, просто абсолютно є все. І навіть гріє в жопку. Я вам скажу, в холодні осінні місяці це мега крута штука для роботи, для, для доставки беруть навіть ески доволі часто все. Виключаю підігрів, бо вже в руки пече. А я вам скажу, що в руки воно не просто гріє там, а, а, а реально пече. От, підігрів тут дійсно робочий і працює він класно. По досвіду сам катався на джішки, це, скажімо так, те ж саме, але трошечки в старішій мордочці. Я би ще, знаєте, що сказав, що G-версія – це один із самих недооцінених скутерів. В них такий ж самий двигун стоїть, як і у цій S-ки, але він трошечки в простішому виконанні. Знову ж таки, немає електронної приборки, там простий тросик, немає датчиків. Коротше, як на мене, простіше. От, але більшості подобається S-ка. Ну, звичайно, вона рестайлінгова, вона симпатичніша. От, так що так, і біжить вона е, однаково з G-версією, в принципі, однакові апарати. Що я вам можу сказати? Для міста ідеальний варіант. дев'яносто, дев'яносто п'ять, ну сто, сто.
Запрошую всіх на площадку, оглянути техніку, прокататися можна. Я надіюсь, ви почули, що є площадка в місті Одеса на об'їзній дорозі. Ви можете вживу приїхати подивитися, обрати техніку, прокататися. Як ви бачите, оця моделька S конкретно їде дев'яносто дев'яносто п'ять. Ну це просто з головою. Як для міста, так і за містом. Як ви бачите, на об'їзній дорозі, я вам скажу, що не кожен їде в районі дев'яносто дев'яносто п'ять. І гарний набір по швидкості. Класно тримає дорога есочка, питань ну абсолютно немає. Коротше, біжить вона в районі дев'яносто дев'яносто п'ять, е, от, до ста кілометрів. Знову ж таки, це все залежить від пасажира. Дивіться, я вагою в районі там е, дев'яносто кілограм і знову ж таки, якщо без пасажира, дивіться. Бачите, на холостих обертах він е, дотягує взагалі до ста двадцяти. Тобто все залежить від пасажиру, е, обумовлено тільки навантаженням. Класна еска лімітованої серії. Рекомендую. Шикарний апарат. Е, більше немає чого додати. Повністю в стоковому рідному стані, в рідних запчастинах. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть ще цікаві пропозиції. Заходьте на Telegram, обирайте іншу техніку. До нових зустрічей!